Ще один цікавий момент. У 2023 році Артур Воронцов придбав собі квартиру ось цьому ЖК. І, судячи з його декларації, за місяць до придбання квартири один з лозівських підприємців позичив йому кругленьку суму – цілих 2 мільйони гривень. При тому, що квартира Воронцову обійшлася в 2,5. Цікаво, де він взяв ще півмільйона. Але питання до Воронцова є не тільки у нас, а й у його земляків. Свавілля та самовправство – це фірмовий стиль керівництва Лозівського ТЦК, кажуть місцеві жителі.
Це ж случай був, що вбили молодого парня. Да. І це ж родителі підняли по гарячим слідам.
Це геноцид українського народу.
А чому? Що?
Ну, виловлюють. Люди достойні для того, щоб їх виловлювали, як собаку. То. Якби не замішані були кошти, не ловили б.
Та що вже казати про звичайних мешканців громади, якщо навіть заброньовані чоловіки під прицілом воєнкомів.
Поїхали правоохоронці притягати до ТЦК старосту, його об'явили в розшук. Як може таке бути, яка може бути взаємодія? В розшук об'явлений староста, який зі мною зранку відпрацьовував питання.